Часом я дивлюсь на світ крізь рожеві окуляри. Я хочу вірити в ідеальні образи та ідеї, які створила я сама. Але відчуваючи себе захищеною цим рожевим відтінком, я потрапляю в пастку самозаперечення. Мої страхи та незавершені справи давно минулого починають тягнути мене назад, подалі від дверей знайомства із собою. Ось чому я почала чесно розмовляти із собою, знайомитись із своїми почуттями без виправдань, але і без самобиття. Це нелегко, але саме це дозволяє мені почати розуміти, коли я починаю собі брехати із-за страхів або недоліків. Так, я вважаю себе недостатньо розумною, сильною чи красивою. І через ці рожеві окуляри я забула про власну цінність. Я дозволила ідеальним образам заступити мою унікальність. І ось настав той момент, коли окуляри трішки з'їхали. Хто я? Пройшло чимало часу, поки я почала вчитись приймати себе такою, якою я є, знаходити сили, щоб зростати, розвиватись та покращувати своє життя. Не здавайся, не опускай рук. Так, дорога знайомства із собою може бути заплутаною і вимагати часу, і літрів сліз. Але кожен крок на цьому шляху є цінним, і відкритість перед справжніми почуттями, які ти приховуєш, допоможе знайти ту міць, яку ти давно шукаєш всередині себе. Тож пам'ятай, що істина є в твоєму серці. Поглянь на себе чесно, зізнайся в своїх слабкостях і перетвори їх на силу. Не забувай, що хоч виявлення правди може лякати, але саме вона стане потужною силою для самовдосконалення. Так що не дозволяй своїм страхам підсилити рожевий відтінок. Сміливо зміни ці окуляри, дивись правді у вічі і переступай за їх межі. Ти сильна, мудра та красива, саме такою, якою ти є.